Весна прийде, саджати будемо. Пам'ятаєте це гасло? Ну, сталося так, що не весна прийшла, а війна прийшла. Сьогодні 1 березня, 1 березня 2024 року. Україна прожила останні 5 років з президентом, який обіцяв мир, президентом, який говорив українською і російською мовами, президент, який хотів, і я вірю в це, щиро хотів зробити Україну кращою. Щось пішло не так. Десь, можливо, переоцінили свої сили, десь, можливо, недооцінили ворога, десь, можливо, занадто повірили партнерам. Партнерам, які називалися братами, сестрами, кумами, ким там ще. А виявилось, що це просто люди, які захищають інтереси своїх країн. Захищати інтереси своєї країни – ось це те, що чиновники України, на жаль, не навчились за останні 32 роки, на мою точку зору. Ми завжди шукаємо якогось великого брата, мужнього партнера, помічника. І забуваємо, що український народ – це 40-мільйонний, ну, як мінімум, так було до останнього перепису, 40-мільйонний народ, який має свій інтерес, який має свою територію, який мусить, має, зобов'язаний жити якісно, жити безпечно, жити заможньо. Тому що країна багата, багата всім, і людським потенціалом, і ресурсами. З чиновниками не пощастило, з чиновниками не пощастило. Тому що в Україні, на жаль, побудована ось така система, що в чиновники рвуться тільки ті, хто хоче надзвичайно збагатитись. І дуже тяжко там опинитись людині, яка хоче просто зробити добро українському народові. Людині, яка просто хоче стати частиною історії України. Багато було людей, які урвали багато що. Їх не пам'ятає ні історія, ні від статків їх нічого не залишилось. Чому частина чиновників України продовжує навіть під час війни цей ганебний шлях, цю ганебну практику, зрозуміти вкрай тяжко. Україна в великій небезпеці, і хто вчора дивився інтерв'ю нашого ворога, хто не дивився, я в Ютубі зробив відео з основними тезами. Подивіться, подивіться, наскільки це небезпечно. Подивіться, наскільки ми перед великими викликами. І чиновники, які продовжують ділити владу.